Нас жорстоко обманули. Вкотре. Навішали нам лапші на вуха і змусили думати, що василіск – це от це. А він далеко не воно. Тому сьогодні поговоримо про те, як згідно легенд, міфів і інших народних переказів насправді виглядає ця істота. Дізнаємось, як він пов'язаний із півнем та жабою. Що він ще вміє робити, окрім як вбивати та паралізувати. І як себе від нього захистити, якщо якийсь божевільний вчений його таки виведе.
À ceux qui n'en ont pas.
Як і багато інших,
Греки придумали Італію. Взагалі-то ні. Так.
так само і назву Василіскові придумали греки, що в перекладі «маленький цар», що вже вказує на те, що він маленький, а не зміюка 50-метрова, як в Гаррі Поттері. Але перш ніж перейти до його вигляду, спочатку поговоримо про те, звідки він взагалі з'явився, тому що ця інформація нам дуже багато пояснить в майбутньому. Згідно легенд, пан василіск міг вилупитися лише з яйця. Ну, логічно. Але яйце те мав знести семирічний чорний півень і зробити то не аби де, а на Сіріусі, найяскравішій зірці, яку ми можемо бачити, ну, типу, з нашої планети. От. Зірка та входить в сузір'я собаки, якщо що. Хоча це взагалі не важливо. Але це ще не все. Яйце те було дуже дивної сферичної форми, тому сам півень не міг його висиджувати, бо воно йому так жало в певні місця. Тому це мала зробити жаба. Причому висидіти вона ото яйце півня мала не аби де, а в гної. Во, бо інакше би нічого не вийшло. Ну, звісно, є і інша версія його походження, яку написала свята Хільдегарда, між іншим. Але вона не така захоплююча. Коротше, одного разу якась жаба відчула себе, вагітною, оце, знаєте, ментальне материнство. І вона знайшла якесь яйце, перше ліпше, і почала те яйце висиджувати. А то виявилось зміїне яйце, і вона ото його висиджувала, висиджувала, аж поки з яйця не вилупилось гадюченя, яке дихнуло вогнем, і що, і поповзло вбивати всіх на своєму шляху. Ця версія сумнівна, тому що василіск – це нечто з головою півня, тулубом жаби і хвостом не то дракона, не то змії. І хоча це все, прям дуже цікаво, але наймовірніше, що легенди про цю істоту пішли ще з часів давнього Єгипту. У них там водилася, коротше, зміючка, яка була так пальців 12 завдовжки.
І була вона настільки отруйною і так голосно і дико сичала, що всі від неї тікали в різні сторони, та навіть погляд і слід її, і той був вбивчий. І це не я собі придумала, про такого, хоч і малого, але страшного і отруйного гада в своїх працях згадували ще Аристотель, псевдоаристотель, Пліній старший, хоча останній казав, що зміючка ця не з Єгипту, а з Кірени, одного з найвеличніших міст античності, яке знаходилось на території сучасної Лівії. Про подібних отруйних змій із вбивчим поглядом та подихом згадували також і багато інших тогочасних вчених античності давності, так? Але я їхні імена не буду згадувати, бо то забудеться за 3 секунди. А от те, що про Василіска двічі згадано в Біблії, оце вже, знаєте, так трошки цікавіше. Хто вперше на моєму каналі, то хочу вам сказати, що я
Maccheroni, cannelloni, pepperoni, eccola per me.
італійське ці. Я вітряк. О. <laughs> Псалом 90, вірш 13 і книга пророка Ісаї, 59, вірш 5. І хоча в українському варіанті там написано слово «змій», але в грецькому то «василіскун». То мається на увазі той самий Василіскос, просто Василіскун, бо це відмінене слово. От вам і причина, чому багато людей надають перевагу читанню, чого би то не було, на мові оригіналу. Тому що перекладачі, вони, знаєте, такі ненадійні люди. Боже, знов! Успокойтесь, шановні руки. Дякую. Але давайте повернемося до образу Василіска як до півнижа або дракона, а не до якоїсь там звичайної паршивої зміючки. Кому тут цікаво. О! І хоча от цей от образ трішки приближений до оригіналу, але в ньому є певні неточності. Тому що згідно, ну знову ж таки, згідно з народними переказами, в нього ще й гіпнотизуючі жаб'ячі очі від 2 до 6 пар пташиних або жаб'ячих лап. Спина його або в чорному, або в жовто-зеленому пір'ї, або там така довга чешуя, яка нагадує пір'я. Проте така химерна зовнішність і максимально дивний процес походження – це далеко не єдине, чим нас може вразити ця істота, тому що всередині нього також магія. Його кров, яку ще називають кров'ю Сатурна, максимально похожа на слиз. Проте, якщо її очистити, то вона стає прозорішою за драконячу. Більше того, вона може виконувати прохання, які ти через неї направляєш богам та правителям, виліковувати різні недуги, І давати просто рушійну силу різним талісманам та амулетам. От так от. І знову ж таки, це не я придумала, а написав Пліній старший і не аби де, а в своїй природничій історії. Але проте знову у Василіска мимо своєї внутрішньої магії є ще й зовнішня. Як всі ми прекрасно знаємо з другої частини Гаррі Поттера, ну добре, майже всі, так от, з другої частини Гаррі Поттера, моєї улюбленої, до речі, погляд Василіска може вас паралізувати, перетворити на камінь, а то й взагалі вбити. Але я вам скажу більше, його слина також ядовита. Якщо вона десь попаде, то випалить, пропалить все під собою. І подих у нього теж не ахти, теж, поговорюють, ядовитий, вбивчий. Може, дуже смердить. Питання. Чи може таке бути, що василіск народився з краплі крові медузи Горгони? Ну, бо така версія існує. Ну, бо вона ж також паралізувала всіх своїм поглядом, перетворювала їх на каміння, а на голові в неї були ці змії. І ще питання, але вже риторичне на цей раз. Чи може він себе ж спаралізувати своїм поглядом? І так, може, це такий спосіб від нього захиститися, до речі, чуть би не єдиний. Бере, значить, дзеркало і йому тако: на, василіск, дивись на себе і паралізуйся. Інший ж варіант вберегти себе, так це носити із собою ласку. І ні, не емоцію, не настрій, а тваринку. Бо тільки вона може прикокошити цього василіска, вона його злісний ворог, і вона може його вбити, правда, ціною свого життя, що обідно. І, до речі, якщо ви якийсь божевільний вчений, там трошки, і вам терміново знадобилося мертве тіло василіска, і ви вже почали вбивати в гуглі запит «купити ласку дешево», то вбийте ще й запит «купити руту дешево», бо перед бійнею ласку обов'язково треба нагодувати рутою.
Червону руту не шукай.
Ой. Так-так, тією самою червоною рутою, бо ця рослинка надає ласкам якусь просто, знаєте, таку неймовірну хоробрість і наснагу на боротьбу з цією міфічною істотою. Самому ж нападати на це чудовисько я взагалі не раджу, тому що одного разу один дуже хоробрий, але взагалі непередбачливий лицар напав на василіска зі списом. І йому вдалося поранити його, але яд василіска просочився через руків'я, дерев'яне руків'я того списа і вбив лицаря.
Та й таке. Але і це ще не все. Навіть після смерті ця тварюка пакостить. Бо там, де розвіяний її прах, павуки не можуть плести павутину, а ядовиті тварини жалити. Хоча з іншого боку, алхіміки вважали, що якщо попелом Василіска натерти срібло, то воно перетвориться на золото. Тому вони то й діло намагалися знайти якогось чорного півня гермафродита, аби той зніс їм яйце, а потім садили на то яйце жабу в гної обов'язково, щоб то все діло було, аби та їм висиділа Василіска, вони його би вбили і ставали багатими. Ну, натирали срібло і робили з нього золото. Мамкині бізнесмени. Але з плином часу захоплення і увага до нашого головного героя почала зменшуватись, зникати. На ніц. Не то через те, що його рід Василісків потрохи вимирав, вимирав та й зник. Не то, бо алхіміки його все ж таки не вивели, та й люди зневірилися. Але як вони то мали зробити, якщо то все діло мало відбуватися на Сіріусі, а не в Німеччині в підвалі? Ну, думати треба. Або ж його просто ніколи не існувало, а навіть якщо існував, то цього ще ніхто не довів. Але дякуючи Гаррі Поттеру і ще деяким книгам, які вже не такі популярні, пам'ять про нього відродилася. Навіть якщо і не зовсім вірно відтворена, принаймні багато людей широкі маси знали, що колись наші з вами предки боялися такої от химери. Та й такі.